Готуємо насипний пиріг, називається «Три стакана». Легко і смачно. По стакану у нас є манка, стакан цукру і стакан борошна. Все поєднуємо в сухій мисочці. Сюди додаємо іще пачечку розпушувача. У мене тут п'ятнадцять грамів. Висипаємо зверху і все ретельно перемішуємо. Найдовше і найважче в нашому рецепті – це почистити і натерти яблука. На свої стакани я беру чотири середніх яблучка. Очищаємо яблучко наше від шкірки, вирізаємо серцевинку і натираємо на терочку, е, значить, на саму найбільшу. Далі збираємо наш пиріг. Як збираємо? Я взяла круглу силіконову форму, заслала її пергаментом. Беремо наше тісто, це наше тісто, і висипаємо десь приблизно три столових ложки на дно нашої форми. Ну, хай буде три з половиною. Слідуючий слой будуть наші яблучка. Цукру додавати не потрібно, бо наше тісто вже і так солодке. Я не думаю, що ви любите прям таке дуже-дуже, щоб аж злипалося все. Теж десь приблизно три столових ложки, ну може чотири. Другий слой знову наше борошно. Буде у нас загалом три слої. Гарно засипаємо і залишаємо в мисці ще на один слой верхній. І сюди наверх наше яблучко. Висипала я все наше яблучко сюди. Отак його розрівнюємо. Можна трішки придавити, але не сильно. І висипаємо решту нашого борошна сюди. Засипали і розрівняли. І наверх нашого пирога ми натримо масло вершкове. Грам сорок, не дуже багато, щоб просто по всій нашій поверхні нашого пирога було вершкове масличко. Ну і останнє, що ми робимо, трошки менше стакана молока ми беремо і поливаємо зверху наш пиріг. Цього можна не робити, це не обов'язково, це для того, щоб він був вологий. Я люблю вологий. І все, сто вісімдесят градусів в духовочку, десь двадцять п'ять тридцять хвилин. Дивіться, я його вийняла тільки що з духовочки, яка скориночка. Чуєте? Зараз він трішки охолоне і будемо куштувати. Все готово, всім смачного!